Жовтня ми маємо обрати нову, новий склад вченої ради. За законом ем, е, оголошуються вибори до нового складу вченої ради за місяць до закінчення терміну чинної вченої ради. Тобто нам сьогодні треба прийняти рішення про оголошення виборів для того, щоб не скликати на початку вересня ще засідання академічної конференції, оголошувати вибори. одинадцятого, отже, рішення таке, що одинадцятого вересня оголосити вибори до нової вченої, нового складу вченої ради відповідно до положення про вчену раду, яке затверджено в тому числі і академічною конференцією. Я би просив, зважаючи, що це припадає на літні місяці, ну, думати, бо влітку навряд чи доведеться, доведеться діяти, для того, щоб серйозно обговорити склад вченої ради на початку осені, у вересні, початку жовтня. Квоти там всі розписані, там все зрозуміло, в тому числі студенти повинні обрати своїх представників, ну, подати своїх представників на вибори. Не обрати, а подати своїх представників на вибори. Якщо врахувати, що початок навчального року завжди такий хаотичний певною мірою через те, що нові студенти, треба щось з'ясовувати, то про це треба думати вже сьогодні. Звичайно, ми дуже зацікавлені, щоб найавторитетніші вчені були представниками в вченій раді університету. Але треба розуміти, мій досвід роботи вченої ради в цьому році говорить про те, що не лише, хоча це дуже важливо і це треба дотримуватись, не лише, ну, так би мовити, науковий рівень кожного з членів вченої ради визначає його чи її корисність для вченої ради. На жаль, дуже відомі люди, які члени, є членом вченої ради, інколи майже не бувають на засіданнях вченої ради. Тому з цього приводу теж треба дивитися. Ну, причому, ну, часто це буває пов'язано з фізичними кондиціями, так би мовити, зайнятістю і так далі. Потрібні люди, які будуть працювати. І над цим треба думати. Е, окремо хочу звернутися до студентів. Ми, очевидно, це вже е, визначимо відповідними е, постановами якимось академічної конференції, щоб у нас не виходила ситуація, що студенти, які дуже погано навчаються, стають членами вченої ради. І, е, очевидно, будуть визначені, це ж з опалу не можна робити, але, очевидно, будуть визначені якісь параметри, що студенти, які мають заборгованості, вони не можуть бути членами вченої ради за самим поняттям вченої ради. І тому студенти повинні над цим думати, як це робити, а не просто, ну, давайте, хороший хлопець чи хороша дівчина, давайте, і він буде кричати там багато. Ну, не для того обирається вчена рада. Так що я просив би і факультети, і всі структури, які мають квоти для того, щоб рекомендувати когось в члени вченої ради, дуже серйозно підійти до цього. Вчена рада, ну, я вважаю, що зараз вона досить активно повертає одну з функцій, яка була, ну, чомусь втрачена за останні роки, це функція аналітична. І ми вже провели декілька таких засідань, де, ну, не просто голосували там за формальні речі, а обговорювали, ну, якісь змістовні параметри нашого життя.
Треба ще сказати, всі повинні розуміти, що в межах квот, які виділені, це не значить, що якщо на факультет є квота три людини, що от декан чи вчена рада факультету назве три прізвища, і вони автоматично стануть членами вченої ради. Ні. Треба розуміти, що за нашим положенням кожна людина, кожен працівник Києво-Могилянської академії має право самовисунення. І це право може бути реалізовано навіть під час, в день проведення академічної конференції і голосування. Ну, там є певний часовий проміжок перед цим, коли треба подати відповідні прохання. Так що треба розуміти, що може бути членів, і це нормально, більше, ніж в нашому положенні. Тоді будуть проводитися вибори, але відповідно до квот. Квоти будуть дотримані. Якщо три людини, ну, умовно, я кажу, з якогось факультету, то буде обрано три людини, навіть якщо там з цього факультету, ну, вийшло, що п'ять заяв чи п'ять претендентів. Ну, одне слово, що давайте спробуємо ем, попрацювати, подумати над цим. Це, звичайно, основна робота буде вже в вересні і першій половині жовтня до одинадцятого жовтня. А зараз я прошу прийняти ухвалу про те, що оголошуються вибори нового складу вченої ради на період з одинадцятого вересня до одинадцятого жовтня. Дякую.
Будь ласка, чи є запитання? Ми ще не голосуємо. Чи є запитання?
Добрий день. Олег Кобзар, студент Києво-Могилянської академії, факультет інформатики, четвертий курс. А в мене такий трошки маленький коментар. Там було сказано, що студенти а, мають бути обмежені в праві обиратись до вченої ради за академічними заборгованостями. Я тут трошки хочу прокоментувати, що а, ну, закон передбачає рівну можливість всіх студентів балотуватись. Це перше. Друге, я б хотів уточнити, а приклади, коли був останній рік, коли до вченої ради потрапили студенти з академічними заборгованостями, бо я, чесно кажучи, поки що прикладів не пригадую.
Значить, щодо того, чи має право кожен студент стати членом вченої ради, ні. Членом вченої ради стають авторитетні люди. Студент, який має заборгованості, не є авторитетним. Це не в спортивну секцію. Та й то в спортивну секцію не приймуть, футбольну спортивну секцію не приймуть того, хто не вміє бити по м'ячу. Так що, а вчена рада – це дещо інше. Щодо того, що чи були, ви були, якщо треба, ну почекайте, почекайте. Є декан, який може дати довідку. Він на вченій раді це давав. Ви ж можете дати довідку?
Я не знаю тільки навіть на час обрання чи були, а я б сказав, що ви навіть були не переведені з курсу на курс.
А, Микола Миколайович, я відрахувався за власним бажанням у дві тисячі дванадцятому, після чого перевступив. З моменту перевступу жодного незараху не було отримано. Три тижні тому ви особисто в мене прийняли держіспит, до якого допускаються тільки особи, в яких нема незарахів. А всі три роки в вченій раді
Я перепрошую, я знімаю з обговорення, це ви поясніть.
Ми говоримо про те, що у вас були незарахи, як ви кажете, о, один, досить.
один до перевступу.
Член вченої ради не може бути, якщо у нього були незарахи. О, тому що це є вчена рада, це не футбольна команда. І тому е, я не знаю, яке це буде рішення, це рішення, очевидно, буде обговорюватися якимось чином, але члени вченої ради мусять бути. А зараз був факт взагалі кричущий, коли Голова студентської колегії новий, який дуже довго і вперто, я мав особисто з ним кілька зустрічей, зустрічей, домагався, щоб він автоматично став членом вченої ради, бо він, бачите, він так трактує положення. І у нього виявилось сім заборгованостей, він відрахований від університету. Так що шлях від одної заборгованості потім йде до семи заборгованостей. Дякую. Дякую.
Добре, будь ласка, чи є, чи є питання по суті, по суті, яку озвучив, про оголошення виборів до нового складу?
Будь ласка.
Ми сьогодні не обговорюємо положення про вчену раду і порядок обрання членів, нагадую, що воно прийнято.
Суслов Антон, факультет соціальних наук, соціальних технологій, голова студентської виборчої комісії. Я просто хочу зазначити, що В'ячеслав Степанович сказав, що це буде якесь рішення академічної конференції. Мені здається, що таке рішення буде незаконним, тому що воно обмежує пряме положення закону про вищу освіту, в якому чітко сказано, ну, не вказано жодних обмежень щодо обрання студентів до вченої ради.
Там взагалі немає е, як, обрання, як обираються студенти. Це вирішує університет.
Там написано, що члени від студентства обираються прямим таємним голосуванням студентів.
Правильно, правильно, так вони можуть бути не обрані. Вони ж обираються, вони не призначаються. Правильно, я абсолютно згоден. Будуть обиратися, але ми будемо розуміти, що такий студент може бути членом вченої ради. Розумієте, в чому річ? В чому річ в тому, що студенти чомусь сприйняли, що вони є вища каста в університеті, ніж викладачі. От викладачів можуть відхиляти, можуть навіть з роботи звільнити, а студента, ну ви що, йому, йому дозволено все. Так не буває. Ви є членами колективу. І ви підпорядковуєтеся закону, законам України. Закон України визначає, що вищим органом Києво-Могилянської академії будь-якого університету, в даному разі це є академічна конференція. І академічна конференція відповідно до закону вирішує, якщо студент не може бути, або якщо вибори проходять в дивний спосіб, коли сорок-п'ятдесят студентів з е, трьох з половиною тисяч вирішує, що вони є легітимні обрати своїх представників, вибачте, навіть більше того, я можу вже тоді сказати, щоб всі знали, останні вибори, які були, коли е, я подивився на це, навіть тільки став тоді, ну, почав е, працювати як голова Верховної Ради, звичайно, треба було це відхилити і, і не вести мову. Ну от я скажу членам академічної конференції, я читаю протоколи, і там написано, що видано на руки, ну, умовна цифра, я можу помилитися, сто сорок п'ять протоколів, а проголосувало сто сорок сім. Вибачте, це ж фальсифікація, крім всього іншого.
А ви колись були членом виборчої комісії надзвичайних виборів?
Був молодий чоловік, я був багато в яких комісіях, і в тому числі і в виборчих комісіях був. І якщо таке стається, то протокол не дійсний, тому що це нонсенс, правильно?
Я перепрошую, В'ячеслав Степанович, шановні студенти, ми сьогодні не обговорюємо порядок обрання членів вченої ради, ми не обговорюємо положення про вчену раду, вона прийнята, схвалена. Ми сьогодні, академічна конференція, маємо взяти інформацію голови вченої ради до відома і оголосити вибори до нового складу вченої ради, починаючи з одинадцятого вересня до одинадцятого жовтня. Так? До процедури прохання ми, якщо є зауваження, будь ласка, подавайте на вчену раду зміни до положення про вчену раду, порядок обрання членів, будь ласка.
Добре, дякую.
Прошу, чи є ще питання? Є пропозиція поставити на голосування проект ухвали, запропонований В'ячеславом Степановичем, інформацію голови вченої ради взяти до відома і оголос з одинадцятого вересня до одинадцятого жовтня оголосити вибори до нового складу вченої ради згідно за згідно положення процедури. Хто за, прошу голосувати. За.
Хто проти? Хто утримався? Рішення а, прийнято. І у нас на, в різному, без проекту ухвали, але є така приємна процедура оголошення а, про нагородження.